Доброго дня! Сьогодні говоримо про те, як працювати з модулем або юнітом на першому рівні. Як ви вже побачили, і ми вже багато разів про це говорили, що кожен із наших підручників є швидше подібним до reference book. Тому ми весь час повертаємося, матеріал зорганізований і повторення є легким. Але дуже часто е, з'являються такі питання, як же працювати з юнітом і яким чином, е, що брати зразу. Е, ми вже з вами проговорювали, і це дуже важливо, що кожен сам вирішує. Немає такого гайду, який каже вам, як це робити послідовно, одне за одним. Ви самі вирішуєте, що ж вам робити протягом вивчення юніту. Але спочатку я би дуже рекомендувала проглянути всю книгу. Тобто, якщо ви begin with the end in mind, якщо ви починаєте і ви знаєте, чим ви закінчите, тоді вам набагато легше не концентруватися на чомусь складному. Ви, наприклад, побачили тему shapes, да, форми, і ви злякалися, ви думаєте, як діти їх вивчать. А потім ви прогорнули книжку до кінця, ви подивилися на всі, які у нас є карти, і ви зрозуміли, що форми будуть вивчатися ще дуже багато разів. І вам абсолютно не треба ці форми заучувати зараз. І коли ви вже вивчите, коли ви повернетесь до них багато разів, ви побачите, що діти їх будуть добре знати. Тобто це дозволить вам не починати е, вчити все от буквально сьогодні, е, від сьогодні на завтра. Бо, як правило, дуже сильно цього, звичайно, хочеться. Дивіться, от коли ми подивимося з вами, коли ми подивимося з вами на всі карти першого рівня, ми побачимо, що так, тема сім'я є специфічною, тут нічого страшного, її вивчили, повернемося дуже багато разів потім до opposite. Так? А далі всі теми будуть перетинатися. В темі fruits у нас будуть shapes, але потім ці shapes ще багато разів зустрінуться. Далі тема fruits повториться, знову ж таки, не заучуємо всі фрукти. Це все повториться в темі animals, коли ми говоримо, які animals і що вони люблять їсти. Також тут ми побачимо opposites, ми їх знову-таки весь час повторюємо. Далі в темі wild animals і domestic animals ми побачимо, що кажуть тварини.
І ви думаєте собі, а наскільки це треба дитині? Швидше всього, не дуже. Тому, знову ж таки, нема сенсу заучувати на пам'ять. Не концентруємося на цьому. Ви бачите, вже в темі Sea Animals і є у нас, ми знову таки бачимо фрукти, о, ми знову таки бачимо shapes. Далі говоримо про my body, є частини тіла, є що ми можемо робити, і також є shapes, є colors, є opposites. Говоримо про одяг, повторюємо my body, тому що одяг допоможе зрозуміти, на яких частинках тіла ми його носимо та в якій погоді ми його носимо. Говоримо про школу, повторюємо рухи і повторюємо opposites. Знову ж таки, у нас є дуже багато повернення до shapes. Говоримо про будиночок, повторили shapes, colors і повторили, і вивчили нові слова. А в кінці, знову ж таки, повертаємося до дієслів, повторюємо shapes і вивчаємо тему playground. А, тобто, якщо ви глянете зразу на всі карти, ви бачите, що відкритий документ, він у мене називається Level one Maps. Він лежить там в Teaching, в Teaching at Level one, то ви зрозумієте, що ніяка тема не повинна бути предметом вашої концентрації, тим більше дитячої. Ви весь час до неї будете повертатися. А якщо будете повертатися, значить, буквально не зациклюйтесь, не парьтеся. Так? Тобто ми дивимося на модуль, от давайте подивимося на Fruits and Vegetables, коли ми на книжці, так, використовуючи книжку, ми дивимося на Fruits and Vegetables. Зразу ми глянули на карту, ми зрозуміли, що нам треба буде вивчити Fruits, Vegetables, зрозуміти, якого вони розміру, якого, яких вони shapes, colors, та також чим вони відрізняються. Коли ми дивимося на книжку, ми побачимо, що в книжці, от зараз ми перейдемо з вами на цей розділ, і ми побачимо, що в книжці, да, це буде третій, це буде третій юніт, третій lesson. Ми побачимо, що тут будуть кольори, знову ж таки, самі вирішуєте, як з ними працювати. Тут будуть цифри, це повторення, і тут буде наш перший speaking, коли ми проговорили "What is it" і відповіли "It's a red circle". Ви бачите, що вже на темі shapes у нас сталося поєднання тем. Да? Ми поєднуємо color і ми поєднуємо shape. Далі, ви зараз, повторюючи colors and shapes, ми їх повторюємо і переходимо до того, що ми їх можемо порахувати. Вивчили they are, да, і порахували they are four red circles, they are three blue squares.
І так далі. Знову ж таки порахували shapes і ще раз повторили, і повторили colors. Далі пішли на vegetables, вивчили vegetables, повторили colors, далі подивилися і ще раз подивилися, згадали colors, і вже ми можемо сказати it's an orange carrot, it is a triangle. Ми вже з'єднали тут три теми. Да? Далі ми пішли на fruits, і знову ж таки в цій темі ми з'єднали всі три теми. Крім того, дорахували до двадцяти, посортували фрукти та овочі, і вже ми можемо говорити, повторили, бачите, знову таки повторили shapes, і вже ми можемо говорити it's an orange, orange, it's a circle, it's a red. Що там? Strawberry, it's a heart. Да? Тобто ми проговорили о, фрукти і овочі о, через shapes, colors, numbers, однину множину. І весь час ми намотували, намотували, намотували все це в різних абсолютно комбінаціях. Так само працюємо із animals. Вивчили animals, прикинули, що нам буде важко. Швидше всього, тут нам важкувато буде з opposites. Тому працюємо не одне заняття. Opposites, повторюємо, можна внести в routine це, можна показувати, можна робити з ними, що хочеш, але повертатися до них. Повернулися до pronouns, згадали, повторили, я вже говорила, не концентруючись, не повторили, а вивчили, але не концентруємося. Те, що кажуть тварини, так, згадали, вірніше, не згадали, тут теж не згадали, вивчили action words, але знову пам'ятаємо, що нам треба задіяти тіло. Тому показуємо, відео проспівуємо і виходимо от на такий speaking. Поговорили про Farm Animals і вже виходячи з того, що у нас є, з того, що у нас є е, карта, в кінці кожного юніта ми повертаємося до карти, і за цією картою ми робимо проект. Це дуже важливо. Проект для дитини – це є ситуація успіху. Тому ви відпрацьовуєте всі частинки цього проекту, ви проговорюєте, а потім в якийсь один момент наступає цей святковий день, коли діти приносять вам свій малюночок, малюють фрукт або тварину і розповідають про неї, використовуючи цю карту. Це знову ж таки може бути зроблено, як ви це бачите. Це може бути запис відео, ви можете записувати відео, але проект – це наша ситуація успіху. Це можливість для дитини зрозуміти, що опа, вже на цьому моменті дитина може говорити англійською. І ми дуже швидко тоді переходимо до наступної теми. Тому пам'ятаємо, кожне заняття – це opening and closing routines, це рутини. Ми пам'ятаємо про те, що в рутинах є всього багато, і туди ж можна внести те, що ви хочете повторити. Або відео з opposites, або відео з е, motions, з actions, або ще щось. Ви ділите все на маленькі activity по п'ять-сім хвилин. Ну і далі відповідаю на питання, яке дуже часто запитують, на якій мові ми розмовляємо. Ми завжди українська, англійська з переходом на англійську. Але знову ж таки думайте, чи треба вам витрачати цей час на те, щоб дитина почала англійську, ну, клас, classroom English, знати на англійській, і як вам треба витрачати цей час. Певний час говорите українською, дублюєте англійською, потім тихенько, step by step, заговорили англійською, бачите, розуміє дитина чи не розуміє. Ну, такі, такі, такі classroom English, like open your books або let's start, діти будуть розуміти дуже швидко. Отже, ми говорили тут про те, як працювати з юнітом. Ви самі вирішуєте, що є складним, ви постійно повертаєтеся і потім складаєте картину за допомогою карти. Коли дитина у вас описує карту, цей проєкт і є е, вінцом, він є таким основним моментом роботи над юнітом, роботи над модулем. Як правило, діти дуже до нього готуються, от, дорослі теж беруть участь, тому не нехтуйте цим моментом, це є дуже важливо на першому, другому рівні. Ну, на третьому часто також. Все, дякую за увагу.